Привітки усім, з вами aprii. Гра Manor Madness, гра про привида. Ми будемо в готелі полтергейстом лякати людей.
Dear Ghost Welcome to Ghost at Polter High.
Повинно бути цікаво.
Our Afterlife Institute is thrilled to have you among us. In the upcoming
Так. Так, давайте туторіал. Починаємо. Так, рухатися. Ось і ми. Такий. Хе-хе. Хе-хе-хе. Тут. Ух ти, йома. Пум-пум. Ход. А, з цим ще можна інтерактувати.
What was that?
<laughs> В шоці.
What a messy place.
<laughs> Телевізор запрацював. О, ми можемо вселитися в предмети. Ой! А ну-ка. Жіночка, нічого не смущає? Це було голосно, це було голосно. Це якийсь вже для нас скрімер був. <laughs> Ух-ха-ха. Так, можемо щось? Що ми можемо вселитися ще?
Huh?
Свічки запалювати. А ну-ка. Давайте. <laughs> Ухі-ха-хі-ха. На.
I should have had another coffee.
<laughs> Хоба. Що на те скажеш? Ой. Ладненько. Давайте спалимо цю книгу. Так, ми можемо вилізти. Стояти. Стояти.
Так, все, ми виселились. Ні, ми переселились в інші книги. О, все. Ми знову привид. Так, чомусь ми рухатись не можемо. Так, давайте почекаємо, може. Так. Треба якось її залякати, щоб вона втекла. Але ми застрягли. Випустіть нас.
What?
Випустіть нас, ми застрягли. Ну-ка, давайте. Давайте спочатку. Тоді цей level почнемо, бо ми щось застрягли. Давайте скіпнемо. Так. Жіночко, жіночко, де ви там? О, ось і ви. Що почнемо? Що ви боїтесь? Вас це ніяк не смутило взагалі? Взагалі ніяк. От. Хе-хе-хе-хе.
What a messy place.
Пум. Пум, на вас впало. Вам по барабану.
What?
Ну, а ну-ка. Давайте вселимось.
I should have had another coffee.
Пум-пум.
What a messy place.
Ніяк не спутило взагалі. От не пробивно. Так, можемо вилізти. Так, все, ми вилізли. От не пробивно, звісно.
What?
Хе-хе-хе. Так. Що, здивувалась? А? А як? Так. <laughs> Де ближче? Налякалась.
What was that?
Страшно.
What?
Страшно.
What a messy place.
Страшно тобі.
That's a bit weird.
Ой-ой-ой.
I should have had another coffee.
Буду. Ми тебе залякаємо.
That's a bit weird.
Та ну, все, ти вже боїшся. Давайте, виходь звідти. Ти вже боїшся, все, давайте, давайте наступний рівень. Чи нам треба, щоб вона втекла? Так. Як там вийти? А, буква Q. Тікай звідти, тікай. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Наступний рівень. Фінальний екзамен? Що? Так просто? А да, пауки, а цього. А Tuesday, о. Ладненько. Троє. Пум-пум-пум. Ох ти, йома, скільки вас тут. Здрасте. А вас не смущає, що ваша ванна? Ой, що ти робив? Що ти робив?
Must be the fog of age playing tricks on me.
That happens sometimes.
Так, треба якось вилізти з Q.
Excuse me for a moment.
Лампочки, може? Ху-хі-ха-ха-ха. Хе-хе-хе-хе. Страшно? Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Давайте далі жінку лякати.
Not again. What an odd manner.
Боїться радіо. Окей.
Excuse me for a moment.
Давай. Давай, жіночко. Хопа. Нічого вас не смущає, а ну-ка. Світло вимкнулось. Так, тут ще є десь радіо. Ха-ха-ха-ха-ха.
I should have had another coffee.
Залякаємо жіночку першу.
Pardon me. Excuse me for a moment.
Нікого не смутило. Вообще? Тут є десь можна, чи можна десь тут світло виключити?
Did I imagine it?
Goodness gracious!
Ви звідти не вийдете.
I'll be back soon.
Давайте, хай нехай заходить. А, блін. Нікого не смущає жива ця. Ой, які ви скучні. Я не можу. Так. Жіночку ще трошки осталось. Жіночка. <laughs> Так, перша є. Давайте другого цього мужичка. Мужичок, мужичок.
Not again. Did I imagine it? Oh my god. What old manner.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Хочеш в туалет, да? <laughs> Боїться звуків. Ха-ха-ха-ха-ха. Я привид. Так, що ще тут можна?
I'll be back. Who's there? This is a very cozy room, isn't it?
Так, ще трішки осталось, щоб мужичка.
I'll be back. I really thought there was something left over. This is a very cozy room, isn't it?
Так, ти так як ти боїшся звуків? Ха-ха-ха-ха-ха. Так, мінус 2.
I should have had another coffee.
Давайте воду виключимо, то воно дуже голосно якось. Так.
What was that?
I'll be back soon.
What was that?
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Excuse me. That happens sometimes.
Навіть не здивувався.
Excuse me. That happens sometimes.
Так. Давайте ж цього мужичка тоді налякаємо. Хоча нам немає цього штуки, щоб. Бдум.
What a messy place.
Old houses and their strange sounds. <laughs>
Тост. Готування. Вас не дивує нічого? Якось. Хоба.
Old houses and their strange sounds.
Налякались.
<laughs> Pardon.
Жіночку саме, саме важче. Не з лякливих вона. Хуя-ха-ха.
What was that?
Вона боїться світла.
That's a bit weird.
Окей. Так. Де ж тут світло? Давайте вирубимо все світло. А тут нема більше світла, а чому так тут так світло? Так, жіночка, ви ще досі тут?
Так. Пум-пум-пум-пум-пум. <laughs> А, той мужичок теж привид був. <laughs> Диплома. <laughs> Ай, який радий. The End. Ось така гра, дякую за for playing. Прикольно. <laughs> Поки, напевно, найкраща якась була.
Certificate of graduation. This certificate is proudly presented to Gustav Dunkelfeld.
Пум, пум.
Dear
А, я. Чому не так мало рівнів, звісно, всього лиш два. Але це непогано було, це було весело. Дякую всім за перегляд. Дякую, хто дивився це на трансляції, дякую, хто буде дивитися це на Ютубі. До скорих зустрічей.